Що таке успіх у сучасному світі? Для когось це гроші, для інших лайки у соцмережах, а для когось це час із родиною. Але чи не перетвориться успіх у гонитву за чужими очікуваннями? Сьогодні ми дізнаємось у житомирян, як вони визначають свій шлях до успіху.
Для кожного своє. Хто успішний, хто ні, хто як добивається, в кого яка цель в житті, як кому повезе.
Стати, наприклад, хірургом, зробити свій бізнес.
Бізнес, любов, але бізнес теж треба. Гроші.
Це дуже таке об'ємне поняття. Успіх це більш для молодої жінки. Як в мене вже как бы, ну, почтенный возраст, то, ну, на сьогодні мені достатньо, щоб було здоров'я і сім'ї. А успіх це, я повторююсь, більш для молодих.
Для мене означає успіх це те, коли ти не стоїш на місці, розвиваєшся, стараєшся не стояти на місці, а рухатися далі. Успіх — це коли в тебе в житті все добре і ти добився того, чого ти хотів. Оце для мене означає успіх.
Вважаю, що це душевна рівновага у людини, по-перше, повинна бути. Це вже вона на цьому має якийсь успіх. Ой, кар'єра, щоб була, така більш-менш зарплата, щоб була, щоб не було війни. Саме головне, щоб був мир на Україні. Ну і що й здоров'я. Для людини здоров'я — це ще головне до цього всього. Ну а для дівчат, для жінок це ще щастя.